А в самому поїзді.
Ну, до Ганзи нам шляху нема, але. Слухай, тримай набої. Купи кілька фільтрів до протигаза. Є один задумець. А я піду побалакаю з Деком. Зустрінемося в барі, або я сам тебе пізніше знайду.
Ти що, ногу підвернув?
Хвилин 5 у тебе загалом є.
О, нормально все. Здорово, брат. Чуєш? А у вас туалети десь є тут? Чи у вас умивальники ходять? Ладно. О! Сральник. Ладно, підходимо. Фух. Да, хорошо в метро. Каналізації, жаль, немає. Фу. Фу, блін. О, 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 о. О, ні, ну нічого собі, скільки ж я терпів, блін. Так, підтертись треба. А бумага де? Бумаги немає. Блін, ну як завжди, тільки в туалет, так зразу бумаги нема. Тут нема в сусідній. Братан. Дай, будь ласка, салфетку. Ну, бумажечку якусь. Дай бумажечку. Ну, блін, срака гола не витерта. Дай бумагу, я прошу. Принеси бумаги. Тварюка. Ладно, план номер 2. Чуєш? Злий, будь ласка, на жопу, подерж умивальника. Ну, будь ласочка, я отак нагнуся, а ти потримай. Ну срака грязна, тобі що, важко помогти людині?
Что тебе от меня надо?
Та я ж тобі, що значить, що мені надо? Я говорю тобі українською.
Я не в духе.
Жопа грязна, що робить мені? Тварь. Знов без трусів ходить, чи що?